Здоров'я. Так, от такий от Спартак. Не просто Спартак, а зварювальний апарат. Значить, не знаю, чому те таке зробили. Ну, але вже що є, то є. Значить, всередині трошки добре, трошки недобре. Так, передня частина так от виглядає. Так, регулювання тут все показується на цьому. Біля регулятора також є, от бачите, на цьому індикатор. Тут пише C1 280, не знаю, що там, може C різні є. Так, москальською не знаю нахрена. І тут виходить такі от великі роз'єми. На бік так закручені чомусь, нестандартно, я не знаю, чому так зроблено, два. Я думаю, що це, напевно, ще з заводу вони йшли. Дуже в очі, якби так замітно. І не знаю, можливо, це і зручно. Не пробував. Хто знає, чи так зручніше, чи коли вони стандартно вверх стоять, то пишіть в коментарях, бо я не зварюю, я тільки там деколи провірю і все. Далі, середина, в принципі, можна сказати, порівняно з іншими китайськими, то нормально. 4 конденсатори стоїть, правда, по 400 вольт, але нормально. 470 мікрофарад кожен. Нормальний такий трансформатор, думаю, на 180-150 ампер буде тягнути, так як має бути. Діоди теж нормальні. Так, трьохплатний апарат, як бачите. Ну, трошки тут конструкція нестандартна, але це нічого, в принципі, робити він може. Так, та два транзистори і там теж два транзистори, стандартно, плавний пуск стандартний. Далі на рахунок радіатора тут, ну, так собі може бути, хоча міг би бути трошки більший з вищими ребрами, але так вже є. До речі, десь він був ще в ремонті раніше, бачите, він вже паяний. Якби є паяний, видно, що там його ще хтось замінював. І ось тут за цим пише 35, тобто він був, можливо, на 35 ампер. Так, бачите, отам S35 і так далі, 35 амперний. Я думаю, що поставили на 50. Ну, все ж таки, не знаю, наскільки точно. Ну, по габаритах бачу, що на 50, напевно, що стоять. Коротше, ну, якщо він дає по виходу там 180, так як може давати 200, то мав би бути хоча б на 50 по входу. Це як мінімум такий. І трошки більше радіатор, ну але нічого. Чому згоріло, не знаю, або охолодження не хватило, або все ж таки діодний міст не витримав потужності, яку споживав і видавав цей апарат.
Тому так от. Тут, бачите, вже хтось так от зробив, нормально поз'єднував, позапаяв напряму. І зараз проблема в тому, що апарат якби не включається, а причина в цьому. Я там кидав міні-відео, значить, отут воно при включенні іскрить. Ну, коли я порухав, заіскрило, тут підгоріли ці от контакти. Значить, на рахунок цього, що тут горять контакти, бачите, вони чорні, ось аж чорні, видно і, як кажуть, неозброєним оком. І там воно попідгорало. В принципі, їх замінити треба. Значить, на рахунок таких трьохплатних плат, скажу, ну це, напевно, ще окремо відео, якщо от є інші апарати, теж трьохплатні, там інакший тип роз'єму тут стоїть, і вони, ну, як показує практика, менш чутливі до підгорання, не підгорають. А отакі іменно підгорають. Отут, бачите, замінили, тепер тут треба буде, не знаю. Було б, звичайно, добре, щоб вони знімалися, тому що, ну, якби розпаювати це все діло можна, але це лишній час займає. Ну, але зато запаяти це надійно. Подивлюся, як це можна зробити. Може, тут чи контакти поміняю, чи що. Буду дивитися, ще подумаю. Тут так, зверху тут все стандартно, конденсатор чомусь боком запаяли, не знаю, може чисто, щоб було зручно роз'єм запихати. Так, на платі пише 20, там бачите, 20, 2012, верніше, 0820. Так, плата ТГР, трансформатор стандартний, тут 212 трансформатор, все стандартне, ну все стандартне, в принципі, можна сказати. Стандартно зроблено. Ну, роз'єми такі от впереді розовенькі. Колись такі в Дніпро М ставили, там ще трошки аналогічні. Значить, транзистори тут підписані як FGH40N60 на платі. Які вони тут насправді, розбирати не буду поки що. Не знаю, тут ще хтось, до речі, лишив таку помітку, що робили у 2021 році. Не знаю, що це от правда означає. Ну, як варіант може бути ці виводи підписані, або не знаю хто. Може хтось впізнав, то хто робив, можете написати. Так, з цієї сторони, як я вже показав, теж все нормально. Значить, ззаді стандартна кнопка. Тут, до речі, теж пише Спартак. Так, є навіть тут табличка така невеличка. Так, 100% 218 видати може навіть. І 60% 280. Не знаю на скільки секунд, але, ну, коротше, ви поняли, все це є. Далі. І максимально пише 53 ампери. Хоча на платі написаний ну, діодний мостик на 35 ампер. Ну, тобто тут навіть 50 амперного одного діодного мостика не хватить. Ну, коротше, таке от. Написали одно, зробили стандартне. Але і ефективне 36 ампер. Все рівно 35 не хватить, як написано. 50 хоча б це як мінімум. Ось так от такий от апарат. Такий от нормальний. Що комусь попадеться, в принципі, можете брати. Ну, якби для тройки хватає з головою, навіть четвіркою можна, якщо треба.
Недовго, але можна буде поварити. Так, резистор спереду хороший стоїть, нормальний, в металевому корпусі. Рідкісно попадається, переважно вони тут в пластикові стоять. Тут ось такі от. Ну, ще плюс бонусом екранчик є для такого менш більш, що там по підвалах варити зараз вже, в принципі, йде зима, трошки буде темніше ставати швидше, так що теж може згодитися. Хоча це якби не обов'язково. Ну і ось так от, в принципі, я не знаю, вилку, розетку показувати не буду, бо тому що їх, можливо, вже міняли. Ну, хоча кабель тут стоїть хороший. Ось так от. Така от, в принципі, конструкція нормальна. Може бути для. Тепер для дому підходить нормальний варіант. Так що попадається десь там на зараз є ці, як їх, всякі ломбарди, о, там бувають апарати, приносять. Тому якщо там бачите десь чи так на барахолках, то можете купляти. Розбираєте зразу кришечку, дивитеся. Якщо така конструкція, значить берете і нормально буде працювати. Якщо робоче, звісно. Так що все. Спасибі за перегляд, надіюсь, відео було корисне. Пишіть, коментуйте, що кому де як показати чи підказати. І до нових відео. Бувайте, хай щастить!